Івано-франківський гурт «Коралі» випустив першу платівку, точніше триплет, адже на диску лише три пісні та бонусна підтримка у вигляді відеоряду до однієї з них.
Ось так само ми попрацювали і планується вже видати десь.
Презентацію міні-альбому присвятили знаменній для музикантів даті – п'ятиріччю етнофолькового колективу, який називає себе «Рок-Вар'яте «Коралі».
Не є це альбом, не є це така повноцінна штука, яка вже якось там відтворює всю ту нашу творчість, яка наразі напрацьована. Але такий дарунок, скажімо так, обом нашим фанатам у місті. Дарунок з тим, з тою згадкою, що є такий гурт, є такі хлопці, які щось роблять.
На міні-диску композиції присвячені дівчатам. Це сучасний переспів гуцулки Ксені у супроводі дримби та соло трембіти наприкінці композиції, що отримала назву «Кобіта Ганна», власне прочитання народної пісні про Галю та найстарша і вже хітова «Августа». Останню й підсилили відеоматеріалом з літньої еко-мистецької акції «Карпатський протяг». Зважаючи на наповнення, платівка отримала відповідну назву «Кралі».
Взагалі-то над ідеєю створення цього триплету було багато суперечок, як би це назвати, взагалі які пісні туди. Ну, пісні вмістити це ясно. Все, придумали про трьох дівчат мають бути, все назвали назви. Тепер треба придумати назву цьому альбому.
Але в кожному
Довго думали, ну і придумали не зовсім щось нове, коралі, кралі. Одну букву забрали і все вийшло дуже гарно.
Міні-альбом планують видати і за кордоном, зокрема у Польщі, де Коралі нерідко концертують.
показати світові, ну, світові, принаймні десь які він робить потрібні цілі Україні в такому вигляді, ніби кліпу, такий ролик, знав, що поширюється така інформація.
Щодо повноцінної платівки, на її презентацію, кажуть музиканти, сподіваються влітку цього року. А вже завтра Коралі колядуватимуть у Львові на фестивалі «Рок-коляда».
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.